Зараз ми на економіці зосередимося, от на зростанні валового внутрішнього продукту України. Цьогоріч це зростання сповільниться до 2%. Тоді як минулого року цей показник був на рівні десь майже 3%, про це йдеться в оновленому макропрогнозі Світового банку для країн Європи і Центральної Азії. В наступному, 26-му році, у них є очікування, що економіка де і швидкість відновлення економіки буде десь на рівні 5,2%. Але це за умови, якщо війна завершиться, да, і початок відбудови країни почнеться. Раніше, я нагадаю, цей показник був десь на рівні 7%.
Що означають всі ці складні відсотки для нас традиційно? Розпитуємо, перекладаємо людською мовою. Олег ПЕНДЗИН долучається до бесіди. Це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, як чуєте нас?
Вітаємо.
Так, чую добре, добрий день.
У нас така масивна інформація з відсотками і з гіпотетичними. Якщо розпочнеться відбудова, якщо зупиниться війна, якщо будуть подібні економічні обставини і так далі. Пане Олеже, давайте з іншого ракурсу зайдемо. Як має виглядати ринок праці і на що зараз звернути увагу людям, які потенційно шукають роботу, думають про її зміну або обирають, куди піти вчитися на найближчі 5 років, з огляду на те, що ви бачите від прогнозів світових організацій про економіку, як вона буде розвиватися?
Ну, в дійсності це одна із причин, чому Світовий банк понизив власне очікування росту української економіки. Одна з причин – це ситуація на ринку праці. У нас з вами достатньо велике структурне безробіття. У нас формально майже 2 мільйони людей безробітні по методиці Міжнародної організації праці. Але у нас з вами є такі сектори економіки, є такі спеціальності, які в шаленому дефіциті. У нас в дефіциті робітничі спеціальності, у нас в дефіциті спеціальності інженерно, скажімо, конструкторські. У нас водії – це надзвичайно велика проблема великовантажних автомобілів. В той же час, скажімо, економістів і юристів є достатньо багато, і їх надлишок на ринку. Тому, власне, коли ми з вами говоримо про перспективу українського ринку праці, треба розуміти наступне. По-перше, держава суттєво має змінити підходи до професійної освіти. Тобто, в першу чергу, мова йде про ті спеціальності, які будуть потребувати відновлення. А це, в першу чергу, робітниче, вибачте. Другий момент. Напевно, Україна, і про це говорять демографи, і говорять достатньо давно, вимушена буде вирішувати питання з трудовими мігрантами. До речі, вже є на сьогоднішній момент, скажімо, приклади, коли там певні підприємства на Закарпатті Запросили на роботу представників з Бангладеш, тому що не могли знайти, власне, працівників в тій області, де вони почали розміщувати деревообробне підприємство. Так що ті проблеми, до речі, демографи взагалі говорять, що Україні треба щороку завозити десь порядку 300-350 до 400 тисяч трудових мігрантів. Тобто всі ті речі – це є дуже великий виклик на сьогоднішній момент українському ринку праці. І для відновлення України у випадку зупинення активної фази бойових дій потрібно десь порядку додатково 4 мільйони робочих місць, до 4 мільйони робочих рук. Тобто, коли ми з вами говоримо ті цифри, а згадуємо, що 6,8 мільйона офіційно покинуло Україну в якості біженців, перед владою стає надзвичайно велике запитання, яким чином тих людей повертати. Ну, міністерство щодо повернення українців ми вже створили, це тішить, але бажано було би, щоб воно ще й давало певний результат щодо повернення українців на історичну батьківщину.
А звідки, пане Олеже, оці, чисто теоретично зараз ми теоретизуємо, моделюємо ситуацію, от 4 мільйони робочих рук нам потрібно. Якщо це не ті українці, які за кордоном, то хто це може бути?
Ну, дивіться, на жаль, є такий момент, що чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим менший відсоток українців теоретично виявить бажання повернутися. Ми ж розуміємо з вами, так? Тобто люди пристосовуються до нового життя, діти пристосовуються до того соціуму, де вони ходять у школи, жінки знаходять роботу. Тобто питання з поверненням українців – це питання створення відповідної якості життя в Україні для того, щоб альтернатива була більш-менш прийнятна. А коли ми з вами говоримо про заповнення, ще раз говорю, це трудова міграція Південно-Східної Азії. Це ті регіони, де рівень життя набагато нижчий, ніж в Україні, і теоретично рівень оплати праці також вищий в Україні, ніж там. Тобто це, власне, то джерело робочої сили, яке теоретично може Україна залучити. Тому що, дивіться, після того, коли почалася активна фаза бойових дій через знищення промислового потенціалу, через втрати територій, Україна втратила порядку 5 мільйонів робочих місць. І для відновлення треба десь порядку 4. Оце оцінки Міністерства економіки. І коли ми з вами говоримо про те, яким чином заповнити цих людей, то, безперечно, основний акцент треба буде робити спочатку на українцях. Але якщо буде не вистачати, тоді, безперечно, трудова міграція.
Пане Олеже, давайте проговоримо ще й про гроші. Ми спостерігаємо за всім тим, що відбувається на світових ринках, або не спостерігаємо, чи маємо.
То що буде з курсом, особливо зважаючи на те, що у нас бюджет прив'язаний до долара, як зрештою і 80% бюджетів, да, ми розуміємо, що резерви центробанків 80% країн прив'язані до долара. І пара долар-євро, хто виглядає для вас надійним зараз, і оце от середньострокова перспектива, як вона виглядає вам зараз, хвилина у нас.
Значить, дивіться, то, що на сьогоднішньому робиться на світових ринках, якраз ще є одним з тих причин, чому Світовий банк понизив прогноз росту економіки України. Тобто Трампова політика війни торгівельної привела до того, що різко впали сировинні ринки, то що понизилися прогнози на ріст економіки в цілому світі. До речі, Світовий банк робив оцінку не тільки по Україні, але й по всьому світі. Тому, власне, оті процеси, що відбуваються сьогодні, це є наслідок торгівельної політики, що заподіяв Трамп за останній час. Що стосується України, давайте будемо відверті, ми знаходимося трошки на узбіччі отих економічних процесів світових, тому що у нас з вами є дуже серйозні проблеми із прямими іноземними інвестиціями. Вони в нас після початку активної фази бойових дій почали активно зменшуватись. Так що питання щодо України в даній ситуації не настільки гостре, наприклад, як в багатьох економіках світу, які напряму залежать від американської. У нас рівень зовнішньої торгівлі з Америкою недостатньо великий. У нас найбільшим економічним торговельним партнером є Китай. Тому, коли ми з вами говоримо про пару євро-долар, то, власне, сам факт того, що долар так підріс за останній час, показує, наскільки світові інвестори сьогодні шукають в євро якусь тиху гавань, щоб пересидіти. Дивіться, як підскочило золото. Тому я розумію, що час закінчився, але це питання надзвичайно довге, і я не знаю навіть, як швидко відповісти. Ми в будь-якому випадку будемо працювати так, як зараз працюємо.
Спасибі, пане Олеже, вам. Вдалося відповісти максимально швидко. Олег ПЕНДЗИН – це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому відеозв'язку.